Привіт, мої солоденькі булочки! Рада вітати вас на каналі A. Kir в'яже. Мене звати A. Kir, і сьогодні на моєму каналі для мене дуже значна цифра. Нас з вами вже перевалило за вісімдесят підписників. І це значить, що вам відгукаються мої відео, а мені це дає мотивацію знімати далі для вас щось новеньке і цікавеньке. Сьогодні я з вами вирішила вийти в таке невеличке відеоболталку, де ми з вами поговоримо про те, як в'язати не треба, або чому мої вироби не виглядають так само, як на картинці з майстер-класу або на дошці з Pinterest. Сподіваюся, буде цікаво. Поїхали. Причина номер раз. Не та нитка. Якщо у майстер-класі вказано, що виріб зв'язаний із тоненького м'якенького мериносу, а у вас є старий клубок невідомо чого, який вам залишився у спадок від вашої прабабусі з її старого розтягнутого светра з домішками шерсті єті, то виріб буде, м'яко кажучи, не дуже. Тож висновок. Нитка має значення, велике значення. Причина номер два. Вибір спиць. Якщо на етикетці або в майстер-класі нам рекомендують в'язати, до прикладу, спицями номер два з половиною, то від цих рекомендацій ми можемо відійти на один-півтора, ну максимум два розміри, в залежності від нашої щільності в'язання. Тому що дуже-дуже рідко виходить так, що ми <clears throat> потрапили в потрібну щільність, в'яжучи на вісімці при рекомендаціях, до прикладу, двойки. Інакше ми ризикуємо з вами зв'язати, отримати в кінцевому результаті е, якусь риболовну сітку, з якою підемо на найближчу річку по карасі. Ну, якщо, звісно, у нас не було задумки піти по карасі. Причина номер три. Плавно витікаючи з попередньої причини. Це наша щільність в'язання. Якщо у майстра в майстер-класі, до прикладу, щільність в'язання дорівнює тридцять вісім петель на десять сантиметрів, а у вас вийшло двадцять петель на десять сантиметрів, то якщо ви наберете таку кількість петель, як у майстра в майстер-класі, то ваш виріб, відповідно, буде у два рази більшим. І ви замість шкарпетки отримуєте якийсь там мішок під цибулю. Тому щільність має значення. Треба перерахувати під свою щільність і обов'язково зв'язати зразочок. І без математики тут, звісно, нікуди.
Причина номер чотири. Це магія В Т О. Якщо ви бачите, що у когось на інстаграмі шкарпетка виглядає як витвір мистецтва, а у вас щось схоже на переварену макарошку-спіральку, то не засмучуйтесь, можливо, ви просто не зробили вологої теплової обробки. Треба нашу шкарпеточку заблокувати. Для блокування можна ужити таких покупних блокаторів, вони бувають різні, бувають дерев'яні, бувають пластикові, а якщо немає або шкода грошей, то ви завжди можете собі вирізати самостійно із якоїсь гнучкої кухонної дошки або із підставочки під гаряче. Оце у мене дитячий блокатор, вирізаний з підставки під гаряче. Повірте, вони нічим не відрізняються, самостійно зроблені від покупних. А якщо вам здається, що ви все, абсолютно все зробили правильно, але вашу шкарпетку або вашу шапочку випадково сплутали з ганчіркою для миття підлоги і не помітили різницю, то ви в жодному разі не засмучуйтесь, продовжуйте, не втрачайте надію, в'яжіть, пробуйте і обов'язково, обов'язково все вийде так, що вам не соромно буде потім викласти фотки готових робот на Інстаграм, на Пінтерест. Вийде все обов'язково не за першим разом, так за другим, а якщо не за другим, то сто процентів за третім. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам натхнення, я вам дякую за лайк, я вам дякую за підписку, дякую за те, що ви зі мною. Шлю вам віртуальні обнімашки і цьомки-бомки. Па-па!